Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про томати черрі. Ось такі томати черрі. Два гібрида низькорослих Дольчесіо Ачіко і два гібрида високорослих Ітіро КС4559 і Сакура F1. Ось такі чудові гібриди. Дольчесіо – це новинка, яку я спробую виростити, а інші гібриди – це мої фаворити. Так, почнімо ми з низькорослих гібридів. Томат черрі сливка Дольчесіо. Ранньостиглий низькорослий гібрид. Термін дозрівання 60-65 днів від висадки розсади. Вага плоду 15-20 грамів, стійкий до розтріскування, а також довго зберігається на кущі. Ось в цьому році спробую такий гібрид. Наступний гібрид Ачіко. Я його вирощую вже дуже давно. Це також низькорослий томат черрі кущового типу. Термін дозрівання 50-58 днів від висадки розсади. Вага плоду 20-25 грамів. Гібрид Ачіко має стійкість до хвороб. Дуже чудова рослина, компактна. Так, наступні гібриди високорослі. Гібрид Сакура. Це високорослий гібрид черрі томати, в теплицях може виростати до 3 метрів. Термін дозрівання 65 днів від висадки розсади. Вага плоду 20-25 грамів. Має стійкість до хвороб. Гібрид дуже смачний, дуже потужна рослина. Ось такий гібрид Сакура. Наступний гібрид Ітіро КС4559. Високорослий гібрид черрі томата. Вага плоду 20-25 грамів. Кущі томата потужні, має стійкість до хвороб. Термін дозрівання 70 днів від висадки розсади. Дуже потужна рослина, висока, ідеально підходить для теплиці, як Ітіро, так і Сакура. Ось такі чудові гібриди я буду висівати і вирощувати. Дуже смачні і дуже мені подобається їхня стійкість до хвороб і несприятливих погодних умов. Так що, друзі, кому подобається, замовляйте, вирощуйте, дуже хороші гібриди. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Трішки пізніше будуть два нових відео по низькорослим томатам огляд і відеоогляд по високорослим томатам. Два окремих відео. Я розповім про гібриди і сорта, які я буду вирощувати. Так що, друзі, дякую вам за перегляд моїх відео. До зустрічі!